Академії. Отже, отче Михайло, 15 листопада, згідно нового календаря, розпочався Різдвяний піст. Можете розказати про правила цього посту і чи вони є змінні в зв'язку з тим, що в нас війна в країні?
Що таке піст? Дуже часто у нашому суспільстві піст асоціюється з дієтою, тобто лише відмовою від певного виду продуктів. Насправді піст – це не є дієта, а піст – це є особливий період часу, коли вся церква, всі християни спільно об'єднуються для того, щоб більше молитись один за одного, жити праведним життям, робити добрі справи і, найголовніше, очищувати свою душу від гріхів. Ось це є піст, боротьба з гріхом. А оскільки гріх, він торкається і нашої душі, і нашого тіла, то, відповідно, щоб мати можливість перемогти гріх, опанувати своє тіло, є практика також і фізичного утримання від певних видів їжі, зокрема їжі багатої на білки. Ось таким чином, коли людина відмовляється від їжі, припустимо, м'ясного тваринного походження, організм людини більш є піддатним, щоб себе опанувати, взяти в руки, і їй легше боротися зі своїми гріхами, з якимись поганими звичками. Ось, і тому в період посту людина повинна молитись, робити добрі справи, боротися з гріхом, і засіб опанування плоті – це відмова від їжі тваринного походження.
А крім їжі, можна уточнити, власне, на деяких ресурсах, ну, всеукраїнських сайтах світських можна знайти інформацію, що в піст, зокрема різдвяний, не можна навіть подорожувати. Я так розумію, якщо це не йдеться про якесь паломництво, що розглядають подорожі, що це якась ну, зайвий розкіш чи що, задоволення, яке себе треба обмежити, не можна полювати, рибалити, не можна байдикувати, лінуватися.
Задоволення від якого?
Тобто, як правильно обрамкувати, що якщо для когось подорожі це не є просто задоволення, а потреба звичайна, щоб просто відволіктись в час війни від чогось.
На рахунок подорожей я сам такого не чув, ось тому що подорожі не є гріхом, і людина подорожувати може. Єдине, що тут таку треба тонку межу провести. Ми з вами говорили, що піст – це боротьба з гріхом, так ось все, що є гріхом, з цим треба боротися. Якщо людина має якусь залежність, то це є гріх. А залежність може бути навіть і до чогось доброго. Ну, наприклад, якщо людина має залежність до інтернету, до телефона, до комп'ютера, то це вже гріх, залежність. Тому що самі по собі телефон, інтернет – це дар Божий, так само, який можна використовувати для добрих справ. Але якщо для людини щось перетворюється в залежність, навіть та сама подорож, це ж добра справа, добра, але якщо в людини вже певна залежність, то тоді, звичайно, треба на це звернути увагу. Є загально прийняті рекомендації щодо посту, які апробовані вже протягом 2000 років. Це є молитва, це є особливості богослужінь, це є фізична складова посту, це є участь в таїнствах. Ось. Це та практика, яка є загально прийнята, яка виробилася протягом багатьох-багатьох століть. Ось. Але ви згадали про духівника, про священника. Так ось, священник, який знає безпосередньо кожну людину, духовний стан кожної людини, який може бути духівником для такої людини, він може окремо щось порадити відповідно до конкретного стану якоїсь людини. От, наприклад, якщо людина хвора, чи має якийсь там діабет цукровий, чи інші хвороби, то тоді священик, знаючи цю людину, може благословити їй або порекомендувати, наприклад, фізичну складову посту трошки підкоректувати, так, щоб це було корисно для здоров'я. Ось, тому все індивідуально.
І можна